Є у народу нашого святиня, яку цінують здавна і донині. Народ казав святі слова, що хліб усьому голова. Спочатку на полях пшениця, згодом рум'яна паляниця. А скільки люду працювало, щоб ми хлібець посмакували. А він хрумкий та запашний, з скориночкою і м'який, пахне гостинністю, теплом, безкрайнім полем, золотим зерном і працьовитими руками, які ростять його роками. Як народилася дитина, чи то весілля, чи хрестини, святковий коровай виносять на рушниках і в гості просять, як відправляються у путь, чи вдалечінь навіки йдуть. З хлібом зустрічаєм, проводжаєм. Такі традиції ми маєм. Хліб – символ наш та оберіг, що темряву і голод переміг. Достаток і затишок родини, які цінують здавна і донині.